Ласкаво просимо! Сьогодні ми дізнаємося про бронювання ресторанів. Дізнайтеся, як робити та підтверджувати бронювання ресторану. Бронювання.
Een reservering. Een reservering.
Я хотів би зробити бронювання.
Ik wil graag reserveren.
Котра година?
Hoe laat? Hoe laat?
Будь ласка, на 7 годину.
Om 7 uur, alstublieft.
Скільки людей?
Hoeveel mensen? Hoeveel mensen?
Стіл на чотирьох, будь ласка.
Een tafel voor vier, alstublieft.
Перегляньмо лексику бронювання. Ваша черга. Я хотів би зробити бронювання.
Ik wil graag reserveren.
Ваша черга. Стіл на чотирьох, будь ласка.
Een tafel voor vier, alstublieft.
Тепер спеціальні запити та підтвердження. Біля вікна.
Bij het raam. Bij het raam. Можемо сісти біля вікна. Kunnen we bij het raam zitten?
Ваше ім'я?
Jouw naam? Jouw naam?
Бронювання під Смітом.
De reservering staat onder Smith.
Скасувати.
Om te annuleren. Om te annuleren.
Мені потрібно скасувати бронювання.
Ik moet mijn reservering annuleren.
Ваша черга. Зробіть бронювання. Ваша черга. Будь ласка, на 7 годину.
Om 7 uur, alstublieft.
Ваша черга.
Можемо сісти біля вікна. Kunnen we bij het raam zitten?
Прослухати розмову про бронювання. Добрий вечір. Чим я можу вам допомогти?
Goedenavond. Hoe kan ik je helpen?
Я хотів би забронювати номер на завтра о 8.
Ik wil graag reserveren voor morgen om 8 uur.
Скільки людей?
Hoeveel mensen?
Стіл на двох, будь ласка. А ваше ім'я?
Een tafel voor twee, alstublieft. De naam is Johnson.
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Бронювання під Смітом.
De reservering staat onder Smith.
Ваша черга. Мені потрібно скасувати бронювання.
Ik moet mijn reservering annuleren.
Молодець. Приємної їжі. До зустрічі наступного разу.